Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі змінювати нашу електронну адресу. І для цього давайте перейдемо до інстаграму, після чого нам потрібно перейти до налаштувань і угорі обираємо центр облікових записів. Проходимо ось сюди, далі нам потрібно буде натиснути на під налаштування облікового запису «Особиста інформація». Натискаємо ось тут і обираємо «Контактна інформація». Після чого ви побачите тут вашу контактну інформацію, ми натискаємо унизу «Додати новий контакт». Обираємо саме електронну адресу. Після чого ви обираєте, наприклад, саме до якого профілю ви хочете це застосувати інстаграму. І після того, як ви введете нову електронну адресу, вам прийде код підтвердження, який вам потрібно буде увести, щоб підтвердити саме, що це ви. І як ви бачите, якщо додати електронну адресу нову, це замінить вашу поточну електронну адресу, яка у вас вже є. Тобто ось так от це працює в інстаграмі дуже просто та швидко. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.